Цією обручкою беру тебе за дружину і обручаюся з тобою.
Це Дмитро і Вікторія – одна з восьми пар, які сьогодні взяли шлюб за добу у Рівненському міському будинку культури. Молодята розповіли Суспільному, чому саме обрали дзеркальну дату.
Мені завжди здавалося, що два – це пара. І вона як сказала, давай одружимось другого. Я кажу, дійсно, два пара, хороший знак, <laughs> одружимось. Так історично склалося, що в січні в мами день народження, також в січні наші куми роблять хрестини. І в лютому ми вирішили одружитися, тому обрали друге лютого.
Насправді історія більш креативніша. Просто нам сподобалася дата нуль два нуль два дві тисячі двадцять другого. На другу годину саме була наша урочистість. І ми вирішили, що це така конкретна пара на все життя. <laughs> Я плачу. Ну, якби є ця магія цифр, мені здається, принаймні, що воно несе в собі якусь таку енергетику свою.
Заступниця начальника Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції в Рівненській області Оксана Сальчук каже, що кожного року в дзеркальні дати одружується найбільша кількість пар. Цей рік не є винятком.
Сьогодні друге нуль друге двадцять другого року у нас двадцять шість пар по Рівненській області вирішили одружитися. По, по рівну вісім шлюб за добу вибрали таку послугу і вісім у міському відділі ДРАЦС. Сьогодні шістнадцять пар по місті Рівному одружується. Тут хто в що вірить, сподівається і дуже хоче, щоб життя у нього було стабільне, гарне, щасливе, особливо в основному, звичайно, це жінки, то вони на це, а вже чоловіки йдуть за жінками, вже підтримують і в їхніх бажаннях, щоб вони були щасливі, саме головне.
Священник Рівненського Святопокровського кафедрального собору Петро Мартинюк розповідає, що будь-які числа ніяким чином не впливають на подружнє життя.
Не цифри визначають щасливий шлюб чи нещасливий шлюб, а любов у сім'ї, взаєморозуміння, мир, взаємодопомога – це є ключове. Все інше, що є додаткове, воно є не обов'язковим, а поінколи навіть і абсурдним. Тому пам'ятаймо про те, що саме Бог благословляє сім'ю.
Як розповіла Оксана Сальчук, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року мають намір одружитися двадцять дві пари. Юрій Чорнобривець, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.